Розпорядженням міського голови створено громадську раду з питань оборони та військово-патріотичної роботи у місті. Про її завдання далі.
У середу громадська рада провела своє перше засідання під головуванням першого заступника міського голови. До складу ради входять керівники різних установ, громадських організацій, депутати міської ради. Завдання перед новоутвореним органом міськвиконкому поставили реалії сьогоднішнього дня. Штучно створена ситуація в регіоні деструктивно налаштованими активістами, які дискредитують владу, пікетують військові комісаріати, перешкоджають призову до лав Збройних сил України. Наразі весняний призов на строкову службу в області, зокрема у Лозовій, під зривом. Великий відсоток призовної молоді хворі або не мають бажання з'являтися до військкоматів. Цілий спектр причин змінив настрої призовної молоді. Їх обговорювали на засіданні громадської ради та домовлялися про координацію зусиль у заходах в системі патріотичного виховання, адже у деяких речах можна не посилатися на хронічне недофінансування. Військову службу за мобілізацією на території Харківської області та в регіонах, де ведуться бойові дії, сьогодні проходить двісті городян. Активізувати роботу по всіх напрямках щодо їхнього забезпечення засобами індивідуального захисту, попросив військовий комісар, бо держава поки робить це не в повному обсязі.
Дуже активна робота триває в Полтавській області, в Сумській області, де локація. Ну, в западних там взагалі там допомагають сотнями. В нас такий самий батальйон, де більш залучено особового складу, який призивався з Лозової, це двадцять другий батальйон. Там проходить ну, значна кількість лозівчан, які, на жаль, за скрутного становища в Збройних силах, мабуть, так, в державі в цілому на даний час в повному обсязі не забезпечені засобами індивідуального захисту.